Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, тих, хто дотичний до в'язального волонтерства, хто любить прості в'язальні прийоми, хто любить створювати своїми руками практичні речі. А я на своєму каналі розповідаю про те, що я в'яжу, з якої пряжі я це роблю, і демонструю відверто свої результати. Запрошую підтримати україномовний YouTube уподобайками і коментарями, а я вам сьогодні хочу запропонувати відео такого комбінованого характеру, в якому буде розповідь про в'язальні роботи, про пряжу, про нев'язальні роботи і про результати у спільнику вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять п'ять. Отже, перед екраном у мене лежить дві роботи. Джемперок, який у реаліях відрізняється від кольору, як його бачить камера. Тут він насичено блакитний, в реаліях він ближче до кольору морської хвилі. І друга робота – це ось така картина за номерами, розміром двадцять на двадцять. І е, історія е, цієї картини продовжується. І це, а джемперок – це нова робота. Значить, обидві роботи я зробила у спільнику вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять п'ять, який вже добігає, добігає близенько до свого фіналу. Його організувала пані Маруся з каналу Марусина Скринька рукоділля, і тридцять першого жовтня він фіналізуватиметься. Отже, обидві роботи – це спільник, але різні категорії. Значить, робота у вигляді картини – це п'ята номінація. Із кожною осінню я розквітаю знову нев'язальна творчість. І джемперок друга категорія «Осінь найкраща пора для натхнення». Картину я поки що відкладу, тому що вона буде у мене трішечки згодом розповідь про неї. Отже, джемперок я заявляла, здається, ще влітку, але в мене тоді зовсім не склалося втілити у життя цей виріб, тому що там були певні життєві обставини, від яких я ніяк не могла відкараскатись. А тут, нарешті, я все-таки приступила до нього. І як, ну, не дивно, але це було приємно, коли я почала в'язати, процес пішов досить швидко і досить легко. Ну, можливо, тому що прийшло, прийшов його час, можливо, тому що зовсім, скажімо так, банальна причина була для того, спиці номер п'ять і дуже просте в'язання, яке, в принципі, у мене відпрацьовано. Отже, для цього джемперка я його і визначала одразу первісно, що це буде саме джемперок, а не ніякий інший виріб. Я використала три ниточки двох артикулів. Ось такий от бюджетний мохер дев'ятсот п'ятдесят метрів. Тут вміст на нейлоні. На нейлоні, от він так поблискує відверто. Може, на камері не так видно, в житті він поблискує. Не більше тридцяти відсотків мохеру компоненту. І ось така от ниточка артикул Гарда від Дівеспа, номер вісім, здається. Колір майже ідентичний. Ця ниточка поблискує, м'якенька на дотик, і ця, ну, в моточку, я б не сказала, що на мої тактильні відчуття вона колюча, але пухнаста ниточка до шиї, могли, можливо, трішечки, трішечки лоскоче шкіру. Отже, була <clears throat> одна ниточка артикула Гарда і було дві ниточки мохеру. Оскільки е, я е, вирішила підстрахуватися все-таки по тактильним відчуттям у зоні, де зап'ястки шия, я вирішила е, е, стартувати із напівмериносу тисяча чотириста метрів, Дівегарда п'ятдесят відсотків мериносової вовни, п'ятдесят відсотків акрил чи поліакрил. І вив'язала ось таку от горловинку. Далі я в'язала е, класичний реглан з росточком і вив'язала ось таку от круглу горловину. Резиночка один на один, набирала на додаткову ниточку, потім імітація фабричного наборного краю, тут резиночка один на один, рядочок виворітних петель, і далі вже в мене пішло в'язання регланом. Регланні лінії в'язала лицьовими, і основне поле також лицьова гладь. Вийшов в мене ось такий от джемперок.
Унизу я також пустила напівмеринос, на тілі лише рядочок закриття був мериносом зроблений, щоб краєчок був стабільним, не загортався, пров'язала тут два рядочки резиночки один на один, а на рукавчиках пров'язала резину, два рядочки резиночки один на один напівмериносом. Отже, вийшов у мене отакий от джемперок. Я його вже випрала, викачала, висушила, сушила, досушувала я його фактично у вертикальному положенні на шворці. Так, і маю сказати, що вийшов він у мене на розмір від підрізу до підрізу п'ятдесят два, тобто на розмір сорок вісім п'ятдесят, не оверсайз, але досить така тут вийшла у мене довгенька регланна лінія. До прання вона була більше двадцяти п'яти сантиметрів. Зараз я скажу, скільки тут у мене. Ой, вона вийшла тридцять у мене. Тобто свобода облягання є. По довжині він вийшов шістдесят п'ять сантиметрів. До прання він був у мене у районі кульшових суглобів. І, а після прання я його не міряла, але він потягнувся, бо до прання в мене виходило там в районі шістдесят шістдесят один сантиметр. Він більше виглядав у ширину. І важить він двісті п'ятнадцять грамів. Значить, на цей джемперок у мене пішло шістдесят грамів напівмериносу і пішло, якщо відняти від ваги двісті п'ятнадцять шістдесят, сто п'ятдесят п'ять грамів мохеру. Коли він у мене лежав і віддавав вологу у бавовняній тканині, він трішечки злежався, і тому я його вирішила розчесати. Для розчісування використовувала ось таку от щіточку. Ну, не скільки я чесала, скільки робила ось такі от відриваючі рухи. Цю щіточку купувала в Аврорі, просто тактильно дивилася на щіточки, щоб вони були з якомога жорсткішою щетиною. І маю сказати, що досить добре мені вдалося його розпушити. Перед пранням, коли вдягала, ну, в мене були такі відчуття, що, як я ото й казала, що щоб товщина виробу була десь близька до ну, звичайного трикотажного полотна. Але мені зараз здається, що вона все рівно буде трішечки теплішою за, за трикотажну футболку.
Отже, в'язала я, в'язала, і в мене не полишало бажання використати е, оцей напівмеринос і е, пухнасту ниточку отакого плану. У мене ще є такий моточок, тому що вийшло так, що я шукала на підмот е, потрібний колір е, ну, мохеру, відтінок блакитного. І купила я лише, здається, з третьої чи четвертої проби той відтінок, який мені підходив до, ну, основної ниточки. А ці всі відтінки виявлялися наш занадто яскравими, такими неоновими. Я їх в справу не пустила, і тобто в мене є дві, було у мене дві от таких от, два варіанти лазурного кольору. І хочу я е, використати цей напівмеринос для вив'язування другого кардиганчику ось такого плану. Я кардиганчик цей літній показувала, в'язала я його влітку і використовувала як базову ниточку напівбавовну Flowers. І от в мене є ниточка, у якій є секції такого от лазурно-блакитного кольору, а потім вони, здається, переходять градієнтом у графітовий колір. І тому мені хочеться вив'язати, вже використовуючи два моточки Flowers, таку ниточку і пухнасту, ну, додавши туди якийсь ще додатковий підмот, і вив'язати такий, ну, гарний, уже якісний, на мій погляд, варіант кардиганчика в цих кольорах. Тому я замовляла ниточки у магазині, і трішечки згодом я про них розповім. А зараз покажу ще один виріб, який я зв'язала у категорії номер, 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 куди його краще віднести. Ага, і оселя вбралась у багряне намисто, аксесуари. Значить, я купляла, напевно, тижня три тому теж потрібно було купляти якийсь напівмеринос тоненький. Я купляла в магазині Фея, і мені потрібно було для добирання до повного, скажімо так, повної суми, я купила дарничаночку. Хто нею користувався, знає, що це повністю синтетична ниточка, поліефірні волокна, точно вага не вказується, ну вона коливається там плюс-мінус сімдесят грамів. І я купила ось таку ниточку, здається, там розфарбовка називалася «Осінь». Я вирішила зв'язати з нею мочалку, бо у батька такого плану мочалка вже старенька, виходить з ладу, і я вирішила, вирішила її поновити. Так, на тіло цієї мочалки. Отак воно виглядає по лиц-, по лицеві, на лицевій гладі. Я фактично в'язала її як трубу. Набирала гачком номер п'ять тридцять петель, потім піднімала, в'язала, скільки було ниточки на тридцяти петлях цю трубу, потім закривала знову гачком і ручки вже зв'язала із ниточки Марс такого кольору гіркого шоколаду у два складання гачечком номер два напівстовпчиками без накиду. І вийшла в мене ось така от, ось така от мочалочка. Значить, із моточка шістдесят, ні, сімдесят вісім грамів, ні, шістдесят вісім грамів було в моточку. У мене вийшла мочалочка подвійна шириною десять сантиметрів, довжина її сорок чотири і ручки приблизно тридцять вісім сорок, шириною три сантиметри. Використовувала спиці номер п'ять, тридцять петель і пров'язала я, поки були, була ниточка, дев'яносто два ряди, якщо не прорахувалась. Вивернула її на сторону, де виворітна гладь. Я думаю, що все-таки для миття краще, щоб були присутні напівдужки для кращого тертя, аніж лицьова, лицьова гладь. Ось така от цікавенька, блакитно, коричневато, сіра, цегляна розфарбовочка цієї ниточки. Так, і ось так вона виглядає. Щас, зараз, зараз. Отак от вона виглядає у, у житті. Там є варіанти, коли ця ниточка кручена і коли, коли не кручена. Крученою якби краще в'язати, бо вона от має такий от досить тугенький вигляд, але в неї недолік, вона вся постійно закручується в спіральку. Ця, ця рівніша, але вона розшаровується. Тому, звичайно, що гачком, що спицями, ну, є, є складності її в'язати. Але зв'язала, результат є. Отже, тепер про Про цю роботу. Значить, вона у мене по факту нанесення кольорів готова. І це категорія номер п'ять, номінація номер п'ять, із кожної осені розквітають знов нев'язальна творчість. Мені її потрібно покрити лаком. Лак прислав магазин. Я точно знаю, що в мене є вдома спонжик, яким можна нанести лак на цю картину. Але куди я його поділа, ну от не можу зараз згадати. І перебираю ті полички і ті, скажімо, коробочки, де лежать усілякі отакі от деталі, і я натрапила на заготовочки до scrapbooking. Зараз покажу, що у мене в результаті вийшло. До речі, спонжик я так і не знайшла. <laughs> І відволіклась, і вчора цілий вечір займалася scrapbooking. Значить, була у мене заготовочка фаб-, фаб-, магазинна, такого от плану. Там трішечки були інші варіанти, але я її зробила по-своєму. Така ніжна, ніжна е, листівочка. Без всяких написів. Усередину вклала отаку листівочку, де можна написати текст. Інша заготовочка була чорного кольору, я її показувати не буду, взагалі не знаю, як можна робити листівку на чорному кольорі. Але у мене були інші, скажімо так, картоночки, різні папірці, і тому я вирішила зробити наступні. Ну, от такого ж плану, використовуючи накладання картону, паперу із малюночками, зробила ось таку от листівочку. Всередині, в принципі, вклала такий же самий аркушик. Ну, от така от осіння листівочка. На іншому фоні, використовуючи не сірий уже, а такий е, карамельний чи іриски, е, зробила ось таку листівочку. Вибачаюсь. Потім, е, використовуючи інші кольори, створила таку, потім таку листівочку. Тут вообще міні, взагалі мінімалістична. Я на цій листівочці використала папір тут з такими простенькими квітами. Я лишень у кожну квіточку додала у центр такий камінчик блискучий. І, використовуючи цей принцип, зробила наступну і з іншого кольору такого ж паперу. Оце у мене був такий учора вечір scrapbooking.
Вчора я відривалася і насолоджувалася цією діяльністю. Ну і тепер про пряжу. Коли замовляю щось в магазині, всі ж знають, що там часто густо має бути мінімальне замовлення. Отже, я е, замовила в одному магазині, замовила я ось цю пряжу, а в другому магазині я замовила от такого плану пряжу. Значить, в магазині Фея замовила я ниточку такого плану кольору болото, я б сказала, темний хакі. Кеш п'ять Gleo від Міліфілі. сімсот п'ятдесят метрів, тридцять відсотків мериносу, п'ять відсотків кашемір, кашеміру, тридцять відсотків віскози, тридцять п'ять відсотків поліакрилу. Замовила стограмовий моточок. Вистачить цього моточка як базової ниточки на жилет, або ж другий варіант, варіант вив'язування резиночки у шкарпетках, де на ступні класична шкарпеткова, а резиночка, тобто гомілка, буде в'язатися не шкарпеткової ниточки. Для підмоту до шкарпеткової пряжі купила ось таку ниточку Матіс один, виробника чомусь не, не, не було. Так, сірий меланж, тисяча п'ятсот метрів, сто, о, десять відсотків мериносу, тридцять відсотків котону, тридцять віскози, тридцять акрилу. Взяла п'ятдесят грамів моточок і замовила ще п'ятдесятиграмовий моточок от такої от ниточки артикула Гарда лазурного кольору. Так, а в магазині Анже замовила пряжу, що у них була по скидочкам. Значить, ось такого от плану двохсотграмовий моточок артикула Аляска від Lanificio della Liva, спа сімсот метрів, тридцять відсотків вовни, інші синтетичні компоненти, колір такий темна олива або хакі. Ось така от ниточка Теж хакі, але більш холодний відтінок букля Eyesight тисяча чотириста, десять відсотків вовни, дев'яносто акрил, мікробукляшики. І вона така, наче з еластаном. І ось такого от плану ниточка, зовсім тонюсінька. Артикул Кіто від Кофіл, дві тисячі шістсот метрів, колір сіно, ну, можливо, і сіно, такого вона плану. п'ятнадцять відсотків мохеру, п'ятнадцять відсотків вовни, п'ять відсотків льону, шістдесят п'ять відсотків акрилу. Взяла цю ниточку на, на підмот до е, шкарпеткової ниточки. Ось такі у мене вийшли е, закупи пряжі. Оскільки сьогодні, оскільки сьогодні двадцять третє жовтня, а е, спільник триватиме до тридцять першого жовтня, я думаю, що е, якийсь варіант виробу у мене ще, ще прозвучить. Ще прозвучить, і, скоріш всього, через тиждень я зніму фінальне завершаюче відео, і там в тому відео розповім про роботи, які ж у мене були створені протягом цього спільника. Єдине, що одразу маю сказати, що усі роботи показати не зможу, тому що частково я їх відправила до, до місця призначення, відправила до кураторів, щоб вони відвезли тим, хто потребує цих речей. Нагадаю, що у жовтні місяці у мене зв'язані такого гірчичного кольору мітинки для мене, їх я покажу наступного разу. Зв'язані в жовтні місяці були шкарпетки-чобітки, чорний меланж там був. Зв'язані дві пари шкарпеток у комбінованій техніці, де ступня із класичної шкарпеткової пряжі, руді із синім, і друга пара такі блакит, блакитні, а верх на обох тих парах зв'язаний з додаванням мохеру. Ну і дві, два вироби, джемпер і мочалочку я показала. Показала ще додатково нев'язальну готову, майже готову роботу картину. І ось такий от варіант scrapbooking. Теж нев'язальна, В'язальні, нев'язальна творчість. Запрошую вас е, переходити за хештегами е, вернісаж_осінніх_барв дві тисячі двадцять п'ять, за хештегами вяжемо_українською, переходити на сторінку пані Марусі, Марусина_скринька_рукоділля, переходити в інфобокс, я там дам списочок учасниць цього спільника, їх, ну, я б сказала, багато у нас приймає участь у цьому спільнику. І в кожної майстрині є свій набір, не одна вже, напевно, корзинка готових робіт і напрацювань протягом цих двох місяців. Є що подивитися, є чим надихнутися, тому запрошую переходити. Це можна зробити в YouTube, це можна зробити в Telegram, це можна зробити в Instagram. Група, в принципі, відкрита, а можна читати, дивитися. Єдине, що розміщати роботи лише після того, як адміністратор доєднає вас до групи. Отже, на цьому я завершую. Ще раз нагадаю, що через тиждень планую зняти фінальне відео по результатам участі у спільнику вернісаж_осінніх_барв дві тисячі двадцять п'ять. А на цьому я відео завершаю. Дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки і коментарі. Гарного вам усім дня і натхнення у творчості. До наступної зустрічі!